Травня, четвер, це ранкові новини. Росія цієї ночі знову атакувала Україну шахедами. В Прилуках, що на Чернігівщині, щонайменше троє загиблих. Мова йде і про, можливо, і про п'ятьох. Зараз там розбирають завали. Ця інформація уточнюється. Також відомо, що в Прилуках постраждали шестеро людей. По Харкову росіяни вночі били шість разів, з них два рази влучили в багатоквартирні будинки. Там сімнадцять постраждалих, як повідомляє начальник обласної військової адміністрації Харківської області Олег Синєгубов. Також зібрав для вас нові подробиці спецоперації Ес Бе У «Павутиння» в Росії. Їх дуже багато, але я зібрав найголовніше, про все розповім обов'язково у випуску. Президент України Володимир Зеленський після засідання контактної групи з оборони України Рамштайн заявив, що Україна готує рішення щодо підтримки спільних з партнерами оборонних виробництв. Одночасно із цим Сполучені Штати не планують надавати засоби протиповітряної оборони для підтримки сил гарантування в Україні, які Велика Британія та Франція планують розгорнути для забезпечення довгострокового перемир'я. Президент США Дональд Трамп заявив у середу, що поговорив з президентом Росії Володимиром Путіним, назвав це хорошою розмовою, однак такою розмовою, яка не призведе до негайного миру. І президент України Володимир Зеленський відреагував на допис Дональда Трампа про це, про цю хорошу, як він сказав, розмову. Зеленський заявив, що ударами, атаками Росії по Україні Росія показує усьому світові середній е, палець. Е, Міністр оборони США Піт Гегсет наказав переспрямувати американським військовим на Близькому Сході підривники ракет, які призначалися для України і для українських військових. Тут слід зазначити, що це рішення було прийнято ще за президента Джо Байдена, за тієї адміністрації. Тим не менш, на тлі цього Росія посилює свою присутність, військову присутність в Арктиці і просто цього місяця, у червні, збирається ввести до складу Північного флоту новітній атомний підводний човен «Князь Пожарський». Також в Кремлі заявили про те, що президент Росії Володимир Путін поговорив з Папою Римським Левом чотирнадцятим. Тут цікаво ось що. Є версія Кремля цієї розмови і версія Ватикану. І як ви могли здогадатися, ці версії кардинально різняться. Про все розповім буквально за декілька хвилин. Переходьте за посиланням і приєднуйтесь до нашого ефіру.